Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
двадцять другого січня і саме сьогодні за східним календарем розпочався новий рік чорного водяного кролика. Якщо вірити астрологам, то це має бути рік переговорів і домовленостей, коли нам обіцяють довгоочікувану перемогу і що радять, аби дві тисячі двадцять третій, попри все, став щасливим і успішним. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов вже поцікавився.
У цьому столичному контактному зоопарку родина декоративних кроликів – головні улюбленці усіх відвідувачів. Кролики – день та ніч, брат та сестра, чорний і білий. День спокійний, а ніч непосидюча. І обидва дуже люблять увагу, розповідають працівники зоопарку.
Полюбляють посидіти на руках та десь побігати. Це також для них подобається, коли з ними люди граються. Інколи бувають випадки, коли кролі можуть подружитися з котами, вони полюбляють між собою, можуть побігати.
Утримувати кроликів неважко, каже зоолюбителі. Головне – слідкувати за їхнім раціоном. Їдять вони сіно та овочі, і при гарному догляді вони можуть прожити до десяти років.
Але варто пам'ятати, що у них слабеньке серце, і їм не можна стресів і лякати їх.
Є такий міф, що можна взяти кроля за вуха або зайця. Такого взагалі не можна робити. У них дуже тут багато капілярчиків і їм дуже боляче від цього.
Якщо із кроликами поводитись добре, вони обов'язково віддячать, запевняють в зоопарку.
Кролики – це символ сімейного благополуччя, дуже сімейні тваринки, тому наші талісманчики у дві тисячі двадцять третьому році принесуть людям щастя і удачу кожній родині.
За східним календарем дві тисячі двадцять третій рік чорного водяного кролика та кота. Хазяйнувати ці тварини починають з двадцять другого січня. Знавчиня східної культури Катерина Новак нагадує, у китайців це свято весни. І готуватися до нього вони починають заздалегідь. Зокрема, прикрашають оселі символами року та вішають на двері різні побажання. Обов'язково червоного кольору, кольору багатства та успіху.
Основний колір для китайців – це червоний, тому що вони вірять, що червоне воно відлякує страшного монстра нянь, який там не хоче, щоб приходила весна в, ну, на землю. Чим більше червоного, золотого і багатого <laughs> занесете в дім, тим краще. Обов'язково червону білизну <laughs> одягати.
Аби рік був багатим та щасливим, на святковому столі на свято весни мають бути мариновані часник лаба та солодка каша лаба з фініками, риба та пельмені.
Я думаю, треба зліпити пельмені, <laughs> тому що е, пельмені – це е, їх збирається робити вся родина. Так як у нас зараз всі розкидані, хто виїхав, хто не може з'єднатися з рідними, то я думаю, що якраз пельмені – це буде такий гарний початок року і такий символізм на єднання.
Головна цінність для кролика – це родина, розповідає астрологиня Олена Саєнко. Він дипломат і дуже миролюбива тварина. Тому у цьому році ми побачимо перші кроки на шляху до нашої перемоги та миру, прогнозує астрологиня.
дві тисячі двадцять третій рік стане роком домовленостей та компромісів.
Але ці компроміси, домовленості, все це буде проходити за зачиненими дверима. А справжню ціну компромісів будуть намагатися не оголошувати.
Але чекати на завершення війни у цьому році, каже Олена, не варто.
Це буде якась проміжна стадія. У наступному році крапки, от саме закінчення, от як усі у класичному сприйнятті розуміють це, її не буде як все, точка, все закінчено, нічого ніде не літає, війська всі вийшли.
Жарти про плодовитість кроликів не такий же й жарт. Цей рік є вдалим для початку нових стосунків, кохання та укладання шлюбу, каже Олена.
Саме в цей рік, я вважаю, ми маємо підвищувати народжуваність в Україні, і саме хлопчиків.
В інтернеті багато прогнозів різних астрологів та гадалок щодо року кролика. Далеко не всі вони приємні. За своєю природою люди більше звертають увагу саме на погані новини та прогнози, розповідає психіатр Спартак Субота.
Людини, тому що дає певні відповіді.
А тому він радить мінімізувати таку інформацію або ставитись до неї із гумором.
Знаєш, є така.
І демонструє Т С Н, як це потрібно робити. Допомагає Спартаку його друг, актор та стендап-комік Євген Янович.
Я підібрав кілька астропрогнозів, прогнозів від тарологів. Русня зараз обирає напрям. Тобто це про дві тисячі двадцять третій рік таролог говорить. В цьому напрямі вони вже рухались. Не те, що рухались, вони вже готували там щось на певному напрямі. Проробляли плани дій, пророблялися ресурси. Щось з ресурсів там вже є і буде ще даватися в той бік. Мета всього цього – це вісімка мечів. Знаєш, хто буде вірити в це? Люди, які е, проходять тест на ай к'ю, і у них показує вісім. Вони кажуть, вісімка мечів. <laughs> Точно! Це ж так працює.
Е, або, знаєш, сім'я з е, прізвищем е, Камачі. І, і, і коли їх буде вісім, восьмий народжується в сім'ї, і вони вісім камачів.
Так, це для мене складно, це вже для мене.
Тим часом у столичному контактному зоопарку після новорічних свят день та ніч готові зустрічати нових відвідувачів і дарувати їм позитивні емоції у новому році. Іван Воробйов, Іван Павлович та Денис Чиж, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.